Вітаю самих найкращих. Аврора. Нові акції в Аврорі. Згущене молоко 440 грам. Зараз в акції 44 гривні. Давайте подивимось, що тут з продуктів. Дивіться, топінги є, з'явились новинка, полуничний і манго. Маракуя по 19 гривень і ще щось бачу, знається, шоколад. Да, і шоколадний. До речі, такі топінги можна давати на десерти, з сиром можна, з кисломолочним і навіть в морозиво. Так, дивимось з вами акційні, да? Жовті цінники. Трубочки 150 грам зараз по 22 гривні. Хочу подякувати за ваші вподобайки, хочу подякувати вам за коментарі. Дуже-дуже дякую. Чай Ахмат 100 грам 59 гривень. Так, це в пакетах іде. В пакетиках чорний 25 штук 39 гривень зараз. Так, тут що у нас? Пюре дитяче карапуз 19 гривень. Ой, подивіться, яка хороша ціна на ці печиво. Десь в дорогу з собою на перекус по 9 гривень. І оці класні штучки. Солона карамель по 9 гривень. Їх ставити на чашку. І пар, який випаровується з чашки, топить це печиво, і воно надто дуже смачненьке. Треба взяти теж спробувати. Так, сушечки по 19 гривень. Не забрали старі цінники по 20. Так, далі дивимось. Ось попкорн. 90 грам, 23 гривні. Зефірки жувальні по 8 гривень. Теж хороша ціна, знижка майже 50%. Так, тут у нас чай чорний, пакетований, 20 пакетів. Сонет. Чиє це виробництво? Перший раз таке бачу, до речі, наш. Так, 20 пакетів. Чай чорний з добавками різних фруктів. Добре. Напій какао розчинний. Несквік, да? А Несквіка нема. Несквік вже розібрали, але акція, можливо, ще вашій Аврорі ще є. Добре. Дивіться, цікава з'явилась така штучка. Кава розчинна сублімована. 100 грам. Карамель.
Теж закінчилась акція, бачите, теж старий цінник, не познімали. 77-88. Так непривично, коли не знімають акційні цінники. Добре, що я звертаю увагу. Так, це по третє, 09. Друзі, літо вже закінчується. Собі уявляєте, кава мелена Dolce Aroma 88 і Dolce Aroma 250 грам, вага 66 гривень. Так. Tea Moments 37 гривень. 20 пірамідок. Форт. Форт 37 гривень 100 грам.
Алло. Привіт.
Так, кава смажена Старого Львова. 100 грам 34 гривні. Кава смажена Старого Львова. Сніданок якийсь марципанова, а до сніданку не бачу. Добре, головне, що є цінники вірні. 34 і сніданок до сніданку. Нема, до сніданку все розкупили. Так, що в нас тут ще? Товар купив, донат полетів. Кава розчинна сублімована для Кафе Голд. Ну, це такі, знаєте, хто не вживає каву, для вас отакий кавовий напій може бути якраз. Я такий теж раніше пив, та й зараз би не відмовився. 169 гривень зараз в акції. 200 грам вага у склі. Нескафе. Велика, до речі, упаковка. Ну як велика, 170 грам. Не маленька. 170 грам, 159 гривень. Так, цикорій на основі індійського. <laughs> 90 грам, 42 гривні. Так, і ось такий какао-напій розчинний. Тіго. Де він є? Не бачу. Це оцей? Цикорій, це цикорій. Какао-напій розчинний Тіго. Не бачу його. З вітамінами, да? З додавання вітамінів 150 грам. Це не то, не бачу. Так, вершки. На вершки ще хороша ціна. Оці мокати. 44 гривні. 200 грам.
Чай обліпіховий. До речі, жінка продавала літрову банку обліпіхи за 100 гривень. Треба було взяти. Я купував в неї малину. Шкода, що я не взяв. Там можна літр цукру і літр обліпіхи перемолоти в холодильник, і це дуже сильний вітамінізована бомба. Обліпіха оця. Льодяники на патичку <laughs> 19 гривень. І ось такі льодяники. Я пам'ятаю, коли перший раз я був маленький, ну як маленький, ще дитина я був. Ось такі льодяники привезли <clears throat> поляки у нас. Привезли поляки з Польщі, продавали. І всі діти біля будинку, всі з тим ходили з тими льодяниками і <laughs> їли їх. 15 гривень. Для нас це така диковинка була. Халва. Так, тут фруктовий мармелад є 200 грам. До речі, можна зробити десертик з мармеладу. Дуже смачний виходить. 39 гривень зараз. Цікаві цукерки, я думаю, вони будуть смачні. Дивіться, тут і виноград, тут диня і вишня, черешня. Бачив приправи в акції. Торгова марка Деко. 7 гривень, 6 гривень, до картоплі 6, до шашлику 7. Капучино зі смаком французького макарону. Дивіться, яке цікаве. Мабуть, смачне. Зараз воно 34 гривні. Зі смаком американського брауні. Вага 110 грам. Капучино вишня в шоколаді. Це вже по 110 грам. Хоча теж ці по 110 грам, теж по 34. І вершкове. Польща, да? Да. Бельгійський шоколад. Розчинний форт 100 грам, 50 чашок.
Три слона. Я ніколи не купував, але мені здається, що на цей чай ну, хороша ціна. 100 пакетів. 64 гривні. Міцний. В акції Трипільське сонце. 20 пакетів. Чай чорний байховий і чай чорний з ароматом лісових ягід. І виходить на оцю другу упаковку 50% знижки. Разом 34 гривні. Я вам хочу сказати, що дуже хороша ціна. Набір чаю за 34 гривні. Хто полюбляє такий чай, можна придбати. Так, ще в Аврорі є ось такий набір Шерлок, зелений чай з м'ятою і цитрус мінт. Це, мабуть, теж м'ята, да? Цитрусова свіжість. 25 пакетів, 50 пакетів разом. 1 плюс 1. Давайте проб'ємо ціну. 44 гривні за набір. Ну, по 22 гривні виходить за упаковку. Це теж дуже хороша ціна за такий набір. Ллойд апельсин імбир 15 пірамідок 29 гривень. Це, можу сказати, що теж хороша ціна. В іншому магазині, знаєте в якому, набагато зараз дорожче коштує от Ллойд. 32 пакети. Квас хлібний домашній на 10 літрів квасу. Зараз оця ціна на попкорн дуже хороша, по 9 гривень. Напевно, візьму. Для мікрохвильовки 9 гривень. Дуже добра ціна. Солодкий. Так, ще я знайшов, порився і знайшов ось такий набір чаю. Мохіто, і тут у нас шоколадний трюфель. На другу пачку 50% знижки. В кожній упаковці йде по 20 пірамідок. І ціна за такий набір 69 гривень. Так, ось таку велику упаковку кави в зернах можна придбати дешевше. Амбасадор Неро. Обсмаження для еспресо.
Кава теж в зернах, 100% натуральна смажена в зернах. Тут теж цілий кілограм в зернах іде. Кава натуральна смажена в зернах. Смажена та розфасована в Італії. Так, ось така новинка. Форт, кава натуральна смажена по східному 225 грам. Надзвичайно хороша ціна на велику упаковку локшини. Маленька, маленька рева по 12, 60 грам, а зараз велика рева 85 грам по 12 гривень. Так, в акції морозиво із смаком полуниці на 4 порції 14 гривень. Тут у нас, ой, ці хлібці я хотів попробувати грінки з томатом та базиліком 100 грам. Вони мають бути смачними. В акції желе, теж Монік, 11 гривень з різними смаками. В акції хороше насіння. Теж його купував баба Шура. Солене 29 гривень зараз.
249.
Так, ну що ж, я буду закінчувати це відео з продуктами в Аврорі і вже йду знімати наступне. Всього вам найкращого, економних покупок і до зустрічі!